Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. І сьогодні також обіцяна мною інформація щодо того, як відбувається прогрів стяжки теплих підлог. Давайте так і запишемо. Прогрів. Прогрів стяжки. Прогрів стяжки скорочено поставимо теплої підлоги. Друзі, в першу чергу наголошую, що після того, як ви зробили теплу підлогу і взагалі і опалення, і водопостачання, ви маєте його перевірити на герметичність, перевірити ту роботу, яку виконали, щоб в першу чергу ви були задоволені, що вона у вас буде, протікань ніяких немає, що ви будете спати спокійно, і замовник буде задоволений. Тобто це вже якби це вже навіть не обговорюється. Це аксіома. Ці речі в першу чергу потрібно виконати. Так? Далі, тепла підлога. Ми знаємо, що тепла підлога, труба, яка залита повністю бетоном. От, її обов'язково потрібно провести гідравлічне опресування системи, і в подальшому вона залишається під тиском і заливається стяжкою, так? Даний трубопровід. Тепер ви залили стяжку, і тут уже стає розуміння, коли можна її там вмикати, прогрівати ту стяжку, при якій температурі її потрібно прогрівати цю стяжку, так, як взагалі от правильно цей процес відбувається. Я вам зараз коротенько його поясню, друзі. Ну, в першу чергу ми всі знаємо, що в принципі любі бетони, цементно-піщані стяжки, вони згідно технологічної якоїсь там карти, як правильно воно взагалі це визначається, він має просохнути 3 тижні. Любий бетон він має природнім шляхом має просохнути 3 тижні, тобто 21 день. Це природня застигання стяжки чи бетону. І от давайте зараз ми зробимо ось таким чином. Значить, у нас є фактично ось такий образно графік, так? І ось ми намалюємо, там він поділений там на сектори, так, наприклад, на сектори поділений. І ось, наприклад, 21 день. Це в нас називається висихання Висихання, так? Чи як правильно написати? Природнім шляхом, так? Природнім шляхом. Природнім шляхом. Розуміємо, так? Далі. Далі після цього вам потрібно увімкнути котел на якусь певну температуру. Ну, або якщо у вас є насосно-змішувальний вузол, або, можливо, котел просто увімкнути на задану температуру, газовий там чи електричний. От, і нам потрібно просушувати стяжку. Що ми далі робимо? У нас є, давайте я так візьму, 3 дні. 3 дні, перших 3 дні, коли ви запустили систему теплої підлоги, тобто 22, 23 і 24. Це дні, температура 25 градусів за Цельсієм. Ви прогріваєте стяжку з такою температурою 25 градусів за Цельсієм. Далі є ще наступні дні. Ще один день, 4 дні у нас ще є. Це у нас 25, 26, 27, 28. 28 днів або 4 тижні. І далі ми вже прогріваємо з температурою 45, 50, 55, 60. Ось так, друзі. Ось так відбувається прогрівання стяжки. Чому так? Перші 3 дні з низькою температурою, тобто є якась вологість в стяжці, так? Цю вологість ми починаємо шляхом плавного розігріву 25 градусів, починаємо її підсушувати. Підсушувати з невеликою температурою, так? А от далі вже цікавий процес відбувається, коли ви починаєте прогрівати аж до 60 градусів. Ну, ми розуміємо, що ніхто ж не тримає 60 градусів теплої підлоги у себе вдома, так? Бо було би ну, некомфортно, не то, що некомфортно, мабуть, ви вже всі б в капцях би бігали при такій температурі подаючої лінії по теплій підлозі, вона б вже була б гаряча. Але ж ми прогріваємо не плитку, вже ж не в будинку, а ми просто прогріваємо стяжку. І от при таких вже високих температурах, там 50, 55, 60, стяжка може десь вже дати якусь тріщину.
Ця тріщина, вона, наприклад, вона потрібна для того, щоб в майбутньому вона не дала тріщину з плиткою. Тобто, максимально вона прогрівається, дає якісь там максимальні тріщини, яка вона може дати, і в наступному у вас вже тріщин не має бути ніяких. Тобто, коли вже покладеться плитка, все буде добре, і вже при нагріві, зрозуміло, там температура у вас буде 40-45, але вже у вас стабільно, всі тріщини, які там деформаційні шви, тріщини, що там мало де потріскатися в стяжці, воно все зробило своє діло. І стяжечка у вас все вже така фактично стоїть там роки, не турбує вас, все гріє, все добре, і плиточка у вас ніде не тріскається. Ну і т.д. і т.п., друзі. Так що якось так. Тобто ось запам'ятовуємо, записуємо, що 3 тижні висихає природнім шляхом, 3 дні 25 градусів, і потім з 45 до 60 градусів кожен день піднімаємо, прогріваємо максимально її, просушуємо, максимально даємо потріскатися, де вона хоче потріскатися. Якщо не потріскалася, це добре. І все. І далі потім вона вже остиває, ви вимикаєте котла. І через там декілька днів, коли вона вже повністю остила стяжка, ви можете спокійно укладати плитку там і обробити якісь роботи. Так що так, друзі, якщо відео вам сподобалося, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Дякую за перегляди.